У зв'язку з надзвичайною ситуацією лікарями нашої лікарні була надана медична допомога на сьогодні двадцяти трьом особам. двадцять дві постраждалих особи за вчорашній день і сьогодні було звернення вже за медичною допомогою. Ем, Пацієнтів в стаціонарі було дев'ять чоловік, ем, на ранок вісім, тому що, на жаль, одна е, постраждала померла. На сьогодні в нас вісім постраждалих, з них п'ять важких, вкрай важка одна пацієнтка. Е, Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма е, ураженням склом і травми, які е, мають е, ознаки е, м, скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, які, якими завдані е, важкі травми е, шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми. На сьогодні ми е, дітей не маємо. Е, Було двоє діток, які в нас пройшли через е, амбулаторний прийом. Вони були скеровані саме в дитячий стаціонар вчора ввечері. Дітей в нас немає. У нас тільки залишаються дорослі е, пацієнти і, на жаль, всі вони, в принципі, мають досить складні травми, з них п'ять чоловік важких. Це політравма. Це постраждали не один орган і не одна ділянка тіла. Це постраждали така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток. Ці травми і ці проблеми, які виникають під час таких надзвичайних ситуацій, вони завжди супроводжуються порушенням психологічного стану. Є переляк, є стресова ситуація, яка проявляється не тільки травматично, а проявляється загостренням соматичних проблем. Це гіпертонічні кризи, це наявні е, запальні процеси, це процеси стенокардії. Тому е, на сьогодні працює ціла мультидисциплінарна команда з нашими пацієнтами. Це не тільки лікарі, хірурги, травматологи, це і лікарі-психологи. І з першого, з перших же годин з ними працюють психологи і надають їм необхідну психологічну допомогу. Ми вчора отримали запас крові, який необхідний був для нас. На сьогодні ми забезпечені в повному обсязі, але, скажімо так, на жаль, кров з крана не витікає, тому на сьогодні є потреба в місті, особливо першої негативної групи, яка є універсальною групою і може бути перелита будь-якому пацієнту при наявності великої крововтрати. Тому необхідно донорство скерувати на станцію переливання крові для того, щоб забезпечити місто наявністю крові.